Всім привіт величезний! Ми з вами в Аврорі. Запрошую на перегляд акційних товарів, новинок в магазин Аврора. Так, ось такі а, мішки, <laughs> як вони називаються, кошики. Кошики. А, різні різні кольори, і блакитні, і зелені, і такі, як я показав, ще й червоні є. Так, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Він надзвичайно великий, можна використовувати і для брудних речей, і для іграшок. сорок чотири гривні ось такі плетені кошики в двох кольорах вони йдуть. І трішки більші, витягувати не буду, точнісінько такі самі, тільки більші, по вісімдесят чотири гривні. Хочу зауважити, ось такі ролики нещодавно з'явились в магазині Аврора для чищення одягу. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Так, ви ж просили, щоб я показав закаточні машини. Я в кожному відео їх показую. Може хтось не бачив, не знає. Я в кожному відео показую. сто дев'яносто дев'ять <clears throat> гривень вони. Багато сумок дорожніх зараз по сто дев'яносто дев'ять. Ось така з ремнем а, на плече. Рюкзаки по триста дев'яносто дев'ять гривень і йдуть, а, можна сказати, різних, різних видах, різних кольорах. Так, зараз подивимось, яку ціну паразонтики. Так, до речі, вони такі класні, а, такі глибокі всередині. А, дев'яносто дев'ять гривень. Зараз а, дощ у нас періще. Люди купують і, і зонти, і парасолі, і дощовики. Так, ось ці я показував, а, босоножки, чи як вони правильно <laughs> називаються, капці. Вони були без знижки. Зараз подивимося, чи вони зі знижкою для малечі. Вони взагалі супер. Дивіться, як вони виблискують. В нашій Аврорі вони йдуть зараз в трьох кольорах. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тут біля мене подушка ось така. Навіть написано Аврора. З подушкою Аврора ранок буде добрим. Розмір шістдесят на сорок. І ціна такої подушки, зараз вам скажу. А, давай. сто сорок дев'ять гривень. Так, дощовики. Дощовик пончо тридцять чотири гривні. А, дощовик на ліпучці сорок чотири, дитячі по тридцять дев'ять бачу, по двадцять дев'ять гривень. Нові косметички у горошок, надзвичайно красиві, гарні. А, до речі, вони йдуть як, а, мабуть, дорожні. Можна з собою брати в дорогу, хто їде відпочивати чи летить. Або навіть використовувати у ванній кімнаті. Ось такий гачок підвішуєте, сюди складаєте всі свої причандалля, гелі, лосьйони, креми, станочки, бритвочки. Дуже, дуже зручний. І ще й ручка є, ще й з ручкою. Зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень. Бачу, що вони йдуть в різних кольорах. Ну, у нас саме найгарніший в Аврорі горошок. Так, бачу ось такі косметички. Це також нещодавно вони з'явились в Аврорі комбіновані. Ціна такої косметички дев'яносто дев'ять гривень. Таких сумочок я ще не бачив. Дивіться, яка вона цікава. Мабуть, її треба чимось наповнити. Модель така цікава. Має ланцюжок всередині. І ручку можна носити і так, і так. сто шістдесят дев'ять гривень. Сумка багет. Умбагет. Так, бачу, ці також з'явилися. Вони були завжди в чорному кольорі, а тепер в різних кольорах. Також має довгий ремінець, можна на плече. Застібається на двох кнопках магніта. Це добре, що є кнопки магнітні. І ціна, зараз вам скажу, сто шістдесят дев'ять гривень. Якщо вас турбують комарі, можна зараз дуже-дуже багато придбати різних спреїв зі знижкою. Найдешевші по тридцять дві гривні, сорок дев'ять і п'ятдесят п'ять, по п'ятдесят, по сто та сто п'ятдесят грамів об'єм. Так, подивимось для пухнастиків. По десять гривень корм. Пан Кот також по десять, клуб чотири лапи по тринадцять, Фелікс та Фріскіс по чотирнадцять гривень. А бачу якийсь Фріскіс навіть і за десять гривень. А паштет гурме по одинадцять гривень. Сухий корм а, Пуріна Ван. Корм для котів, клуб чотири лапи. Ні, це не цей, не бачу. В акції цього не бачу. В акції жіноча гігієна Діскріт двадцять штук дев'ятнадцять гривень. Клінік двадцять штук дев'ятнадцять. Ой, вибачайте, двадцять шість гривень. двадцять штук. Так, правильно, двадцять штук двадцять шість гривень. Клінік двадцять штук дев'ятнадцять гривень.
В акції пелюшки гігієнічні, поглинаючі, п'ять штук в упаковці, розмір шістдесят на шістдесят, тридцять дев'ять гривень. І а, такі самі, тільки розмір трішки більший, шістдесят на дев'яносто, сорок дев'ять гривень. Хто чекав на гусака знижку, зараз можна придбати чорного гусака за двісті дев'яносто дев'ять гривень. В акції зараз аромадифузори по дев'яносто дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти антиперспіранти від Сеніта, торгова марка, тридцять дві гривні. Рексону можна придбати за дев'яносто чотири, кульковий Фа п'ятдесят дві гривні і жіночий Рексона кульковий п'ятдесят дев'ять гривень. Рексона антиперспіранти спреї, також бачу зі знижкою по вісімдесят чотири гривні. А стік, да, антиперспірант від Сеніта п'ятдесят дев'ять гривень. І за тридцять дві гривні можна придбати чоловічий. сто двадцять дев'ять гривень гель Gillette двісті грамів. Арко піна двісті грамів шістдесят дев'ять гривень. Дитяча зубна паста п'ятдесят грамів двадцять чотири гривні. А зі знижкою порошок Грюнвальд двадцять сім гривень. В акції капсули Sanity Color в упаковці десять штук шістдесят дев'ять гривень. І також ось ці зі знижкою йдуть. Це універсальні, також десять штук шістдесят дев'ять гривень. Кисневий відбілювач Місіс Хейлін чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати зараз капсули Wash and Free в упаковці одинадцять штук, да? Да, одинадцять штук, дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для прочищення труб двадцять дві гривні. Засіб для миття скла та дзеркал з розпилювачем. Зі знижкою освіжувачі повітря п'ятсот грамів. Засіб для миття унітазів літровий. Дуже хороша також знижка сьогодні. Засіб миючий для підлоги з ароматом лайма та лимона літровий лише двадцять дві гривні. Кисневий відбілювач п'ятсот п'ятдесят грамів, посилювач порошку вісімдесят дев'ять гривень. Так, це якийсь новий порошок Signum Color. Вага півтора кілограма, лише сімдесят дев'ять гривень, ще така адекватна ціна. Засіб для миття посуду літровий. Ось такий можна придбати за тридцять дві гривні, тут сімсот п'ятдесят грамів, теж хороша ціна, засіб для миття посуду. В акції губки хвилясті, Фрекенбок п'ять штук в упаковці, тридцять дві гривні. Double Bubble п'ять штук губок. Серветки а, віскозні п'ять штук в упаковці. Рушники паперові Аврора в упаковці сто шістдесят штук, двадцять чотири гривні. Серветки сто п'ятдесят штук, двошарові, двадцять дев'ять гривень. Так, бачу, розкуповують рушники. А вони йдуть двошарові, шістдесят п'ять відривів, тут дві штуки, сорок чотири гривні. Що я хочу сказати, непогана ціна на такий рушник. По двадцять дві гривні за рушник на шістдесят п'ять відривів, це, оце його і ціна є. Це також двошарові, дві штуки в упаковці. Серветки вологі, шістдесят штук в упаковці, п'ятнадцять гривень. Також в акції ось такі великі, сто десять штук, двадцять дев'ять гривень. Велику упаковку вологих серветок сто двадцять штук, п'ятдесят п'ять гривень можна придбати. І давайте подивимось ціни на макулатуру по дев'ять гривень Альбатрос, по сім гривень українська мальва, крижопіль по сім гривень і вісім гривень. Ой, не тримається.
Так, немає Обухова. Давно вже немає в Аврорі Обухова. Добре, я хочу вам бажати всього найкращого.